Друзі, всім привіт! В цьому відео я сформував топ п'ять найсильніших українських кланів за результатами останнього зимнього івенту, який називався Боги війни. Формував я цей рейтинг на основі там чотирьох таких, скажімо так, характеристик. Чотири номінації у нас було. Це значить перше місце на Алеї Слави, яке посів цей клан. Друге — кількість гравців клану, які взяли танк, тобто зайшли в топ десять тисяч призових місць. Третє — ело рейтинг на глобальній мапі. Уже в кінці, звичайно ж, самої глобальної мапи. Зрозуміло, що там на початку е, івенту міг бути вищий ело чи нижчий. Все ж таки будемо от такий висновок якийсь робити по тому ело, з яким клани закінчували івент, а не який у них був максимальний на протязі всього івенту. І четверта у нас номінація — це вінрейт на глобальній мапі. Середній вінрейт по клану. Тут теж, звичайно, можна придертися, що хтось грав більше на базовому фронті, хтось грав на поліпшеному фронті, там може хтось на елітку висаджувався. Да, це все зрозуміло, але тим не менше опиратимемось на середній вінрейт по клану. Отже, є в нас п'ять кланів. Відповідно, перше місце в номінації ми нараховуємо п'ять очок, п'ять балів. За друге місце чотири бали, третє місце три бали, четверте місце два і п'яте місце один. Я думаю, тут з цим все зрозуміло. Місце на Алеї Слави. І найвище місце на Алеї Слави серед усіх українських кланів посів клан Схід. Досить таки несподівано, я думаю, всі очікували, ну, можливо, не всі, але я точно очікував побачити тут клан джі ю ей, але клану Схід все ж таки вдалося їх випередити, вони зайняли сімнадцяте місце на Алеї Слави. Друга сходинка — клан джі ю ей. Програли вони в сходу всього-навсього п'ять тисяч очок слави і поступились вони їм по позиціях в останній день івенту вже. Особисто я очікував побачити джі ю ей там в топ п'ятнадцять рейтингу, мені здається, вони і самі думали виступити краще, але десь все ж таки їхня гра в останні дні їх тут і підвела. Тим не менше, вісімнадцята позиція, дуже хороше місце і друга сходинка в нашому рейтингу. Третя сходинка — клан Джиукер, двадцять сьоме місце на Алеї Слави. Це клан, в якому я грав. У нас було три роти, іноді навіть в чотири роти ми грали. Вийшло по факту так, що одна наша сильна сформована рота розподілилась на дві, добралася гравцями там, рештою гравців в клані, які були там відверто, скажімо так, не всі легенди А Б С формату і тому подібного, через те от, результат у нас вийшов досить таки поганенький. Хоча входили ми в топ двадцять, кілька днів ми там пробули, але от в останні дні відіграли ми досить таки погано, були в нас відверто Погані прайми, де ми зливали ну там практично всі бої, і через це втратили дуже-дуже багато очок слави. Четверта сходинка — клан джі три ю ей. Вони зайняли тридцять перше місце. Не так сильно вони відстали від клана G-Ukr, всього чотири сходинки програли. Дуже хороший результат, я вважаю, для цього клану. Але, певно, <laughs> могли вони теж виступити дещо краще. П'ята сходинка — клан о джі, Optimus Gang називається їхній клан. шістдесят третє місце вони посіли. В принципі, є український клан, який посів місце вище за них, але по ряду інших характеристик тут і номінацій, в яких я оцінюю ці клани, саме клан о джі був явно кращим. Через те вони тут забирають п'яте місце і взагалі присутні в цьому топі. Друга номінація – кількість гравців, які взяли танк. Тобто ті, хто зайшов у топ десять тисяч на Алеї Слави. Перше місце, перша сходинка, перша сходинка, клан Джиукер, п'ятдесят шість гравців зайшло у нас на танк. Це досить таки хороший результат. В принципі, у нас повноцінно грало три роти, іноді, я ж кажу, була четверта. Можна було, звичайно, і краще, це не топ-результат, це далеко-далеко не топ-результат, це половина, по факту, людей з клану, але от на фоні інших українських кланів це, звичайно, результат дуже хороший. Друга сходинка джі ю ей, п'ятдесят п'ять гравців, всього на один гравець менше. Е, наскільки мені відомо, клан джі ю ей там грав, по-моєму, в дві повноцінних роти і, здається, іноді в них була третя. Ну, це якщо я не помиляюсь, хоча може бути і не так, якщо хтось є з клану джі ю ей, тут, то, будь ласка, виправте мене в коментарях. Третя сходинка клан джі три ю ей. сорок чотири гравці з їхнього клану зайшли в топ десять тисяч. Непоганий результат, про них я ніякої інформації не маю, скільки рот вони грали, тому нічого тут сказати не можу. Четверта сходинка клан Схід, тридцять вісім гравців. Тут з огляду на таку кількість гравців, які зайшли в топ десять тисяч, і дивлячись на їхнє місце на Алеї Слави, можна зробити висновок, що клан однозначно зробив ставку все ж таки на якість, а не на кількість. Вони, певно, ставили мету посісти високе місце, а не затягнути максимальну кількість гравців на танк. І п'ята сходинка о джі. Тут у нас двадцять шість гравців, це по суті навіть не дві повноцінних роти, але тим не менше для клану такого рівня це досить таки непогано. Третя номінація Ело рейтинг на глобальній мапі. І тут у нас е, несподіванка. Перша сходинка – це клан Схід, тисяча чотириста шістдесят сім ело. Обскакали вони навіть тут джі ю ей, як ви можете побачити, з досить таки чималеньким відривом, і для мене це стало досить таки серйозним сюрпризом. Забирають вони п'ять очок собі, п'ять балів в цій номінації. Друга сходинка.
Клан джі ю ей якраз таки тисяча чотириста чотири ело. І тут схоже на те, що в останні дні все ж таки просадили гравці з джі ю ей ело, тому що в укріп районі тому ж таки, наскільки я бачив в останні дні, вони грали там на тисячу п'ятсот, а то й тисячу шістсот ело. Чому такий низький ело рейтинг вийшов на глобальній мапі? Ну, чесно кажучи, я очікував, що в них буде ну, тисяча п'ятсот плюс точно. Тим не менше, маємо те, що маємо. Третя сходинка клан Джиукер, тисяча триста п'ятдесят вісім ело. Не дуже високий показник вийшов, знову ж таки, по ряду причин, по тому, що топова рота була розділена на дві, по тому, що в нас були і солянки, і чотири роти, чотири бої одночасно, тому ось такий результат. Хоча, в принципі, він є досить таки непоганим, враховуючи кількість гравців, які зайшли на танк. Четверта сходинка джі три ю ей, тисяча триста п'ятдесят два ело. Програють вони G-Ukr всього-навсього шість ело, і через це посідають четверте місце. Ну і п'ята сходинка клан о джі, тисяча триста один ело. Ну, тисяча триста ело — це такий непоганий показник на івенті, такий, знаєте, клан середнячок. Досить таки хороший результат, тим не менше в топі це останнє місце. Четверта номінація вінрейт на глобальній мапі. Так, різні клани зіграли різну кількість боїв, різна кількість рот, десь було там дві роти, одна топова, одна не дуже, десь було дві топових там, припустимо, тому ще раз повторюсь, до цього ми там придиратися вже дуже сильно не будемо. Отже, перша сходинка клан джі ю ей, шістдесят дві цілих шістдесят чотири сотих відсотка перемог на глобальній мапі. Звичайно, на базовому фронті там вінрейт у них набагато вище, на поліпшеному трошечки нижче, ну не трошечки, відчутно там нижче, в принципі, так як і у всіх кланів. І джі ю ей увесь івент, там до середини, мабуть, івента вони йшли з дуже-дуже високим вінрейтом, там, ну, вище сімдесяти двох відсотків, по-моєму, але все ж таки підздали вони у останні дні івенту. Друга сходинка клан Джиукер, п'ятдесят дев'ять цілих тридцять вісім сотих відсотка. Ми також на базовому фронті в нас вінрейт був сімдесят плюс там, але потім, звичайно, на поліпшеному ми дуже сильно просіли, прям дуже сильно, тому що на поліпшеному фронті в нас вінрейт там навіть нижче, по-моєму, ніж сорок відсотків. Тим не менше, займаємо другу сходинку. Третя сходинка, клан Схід, п'ятдесят сім цілих п'ятдесят одна сота. Досить таки неочікувано, враховуючи, яке високе місце на глобальній мапі вони зайняли з таким вінрейтом. Очевидно, що десь в останніх боях, в останні дні івенту вони перемагали когось сильного і забирали в них досить таки багато очок слави.
Інакше просто це пояснити не можна. Ну, невисокий це, скажімо відверто, вінрейт для клану, який зайшов в топ двадцять. Четверта сходинка клан джі три ю ей. п'ятдесят шість цілих дев'яносто чотири сотих відсотка перемог. Програють вони насправді зовсім трошечки клану Схід, всього-навсього піввідсотка, але тим не менше займають четверте місце. І п'ята сходинка клан о джі, п'ятдесят чотири цілих сімдесят шість сотих відсотка. Один бал в цій позиції. Ну, непогано, знову ж таки, для клану подібного рівня це досить непоганий результат. Що ж, підіб'ємо підсумки і бачимо, що найсильнішим українським кланом на даний момент є клан джі ю ей. Вони заробляють сімнадцять балів. В принципі, це було ясно ще до івенту. Я говорив, що джі ю ей це однозначно найсильніший український клан. Я сам там сидів досить таки тривалий час. І я вже тоді говорив, що конкуренцію їм скласти буде дуже-дуже важко. Друга сходинка клан Джиукер, п'ятнадцять балів. Могли ми, звичайно, виступити і дещо краще, і хоч різниця у нас із джі ю ей по очках вийшла в номінаціях не дуже то й велика, всього-навсього два очки програємо, але на ділі, звичайно, ще нам треба було старатися і старатися, аби досягти того показника, який досягли клан джі ю ей. Третя сходинка клан Схід. Так само п'ятнадцять очок, але є досить неприємна історія з кланом Схід, тому що у них забанили п'ять гравців за заборонені модифікації, чотири із них входили в топ десять тисяч. Це відверто стало для мене розчаруванням, тому що я завжди добре відгукувався про клан Схід і постійно, хто дивився мої стріми, той знає, що я їх вважав досить таки грізним противником. Тепер, враховуючи кількість цих банів і позиції гравців, які зайняли вони на Алеї Слави, можна ставити під сумнів їхні результати, яким же саме чином вони досягали цих перемог, як вони забирали очки слави у сильних кланів. Тому, в принципі, їхнє знаходження в цьому топі можна поставити під сумнів, але тим не менше, так як у нас немає жодних доказів, тому вони на третьому місці. Четверте місце клан джі три ю ей, дев'ять очок у всіх номінаціях вони назбирали. З клану джі три ю ей, до речі, було забанено теж три гравці, проте там жоден не увійшов у топ десять тисяч. Тому вплив цих трьох гравців там на вінрейт клану чи на фінальну позицію їх на Алеї Слави, ну він якщо й був, то все ж таки мінімальним.
П'яте місце клан о джі. Чотири очки вони зібрали, в кожній номінації вони були на останньому місці. Можливо, саме через це хтось може поставити під сумнів доцільність їхнього місця знаходження в цьому топі. Тим не менше, я проаналізував і решту кланів і побачив, що клан о джі, можливо, по якійсь одній номінації міг і програвати іншому клану, але в решті номінацій вони, звичайно ж, випереджали, там причому з досить таки значним відривом. Тому клан о джі молодці, вони тут знаходяться цілком справедливо. І я вважаю, що зайняти п'яте місце в п'ятірці найкращих кланів – це дуже-дуже непогано. Що ж, таким вийшло дане відео. Пишіть, в яких кланах ви грали та яке місце на Алеї Слави посіли. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!